Старосвітський друкар. Слово, виголошене на врочистому обіді, влаштованому товариством друкарів 18 січня 1886 року в честь дня народження Бенджаміна Франкліна. Голова наших зборів згадав ім'я Гутенберга, і це приневолило мене поринути в згадки, бо ж я теж у певному розумінні належу до давнини. З бігом часу все змінюється, і можливо, що я тут уже чужий. Можливо, теперішній друкар не такий, яким він був 35 років тому. Для тодішнього друкаря я не був чужий, я знав його добре. Зимового ранку я розпалював йому вогонь, носив воду з колонки, підмітав сміття, збирав літери з-під верстата і, якщо в нього на очах, то придатні складав до набірної каси, а збиті у скриньку на підлозі, а якщо його не було, то нишком скидав їх усі на переплавку. Така бо вже вдача хлопчиська підмайстра, а я саме й був хлопчиськом. По суботах я зволожував папір, а по неділях і друкував, адже це був провінційний тижневик. Я змащував валки фарбою і змивав їх, мив форму, складав газети і по четвергах на світанку розносив. Усі міські собаки збігалися тоді за мною. Якби зібрати докупи всі укуси, що припадали на мою долю, пастерові на цілий рік вистачило б роботи. Я пакував газети для пошти, ми мали сотню передплатників у місті і 3,5 сотні на довколишніх фермах. Міські передплатники розплачувалися бакалією, а сільські – капустою і в'язками дров, якщо взагалі розплачувались. І щоразу цю подію ми бучно відзначали в газеті, бо інакше нам настав би каюк. Кожен у місті пхав до нас носа із своїми порадами й вимогами, як редагувати газету, яких поглядів дотримуватись, якому напрямкові віддавати перевагу, і хазяїн хоч не хоч погоджувався, адже інакше газета не вижила б. Критики просто облогою брали нас, і всім їм ми силкувалися догодити. Мали ми одного передплатника, що розраховувався готівкою, так він варив з нас воду більше, ніж усі інші разом узяті. За $2 в рік він купував нас геть із тильбухами. Через нього наші політичні погляди безнастанно мінялися, і ми мусили раз у раз сахатися від одних переконань до інших. Якщо ми пробували умовляти його, він погрожував припинити передплату, а це, звісно, означало банкрутство і руїну. Цей добродій мав звичай писати статті на півтори шпальти, та ще й волів друкувати їх більшим шрифтом, підписувався «Джуніус», «Верітас», «Вокс Популі» або ще якось, аби лиш помпезно. А тоді, коли стаття була вже складена, приходив і заявляв, що передумав, твердження всуціль риторичне, бо він з роду віку не думав, мовляв, тепер він вимагає зняти статтю. Встромляти натомість якесь старе дрантя не випадало, тож ми, звичайно, замінювали підпис, приписували статтю суперницькій газеті з сусіднього містечка і таки запускали її в друк.
Але взагалі ми не гребували старим дрантям. Коли бувало яке-небудь свято, чи хрестини, чи приїжджав цирк, ми серед дня кидали роботу, а опісля надолужували тим, що перекроювали старі оголошення, набирали їх на цілу сторінку та так і друкували. Було в нас і інше старе дрантя, глибокодумні філософські дописи, що їх, як ми гадали, ніхто не читає. Ми мали в резерві цілу купу таких старих нотаток на дошках і час від часу поновлювали їх у друкові, аж поки це не ставало небезпечним. Так само ще на зорі розвитку телеграфу ми навчилися заощаджувати новини. Нічого не варті порожні повідомлення ми відбирали і зберігали на дошках, змінювали в них дату і місце і знову і знову запускали в друк, доки інтерес публіки вичерпувався до кінця. Використаний уже матеріал ми відповідно позначали, але опісля майже не звертали уваги на позначки, і практично різниця між зужитою і свіжою інформацією зійшла на нівець. Пригадую, одне зужите оголошення про ліцитацію любісінько залишалося сенсаційним цілих 2 роки, після того, як і розпродаж відбувся, і шериф той, що проводив розпродаж, помер, і вся та історія відійшла в минуле. Більшість оголошень були стандартною рекламою всіляких патентованих препаратів, і саме вони і правили нам за підпору. Я наче вочевидь бачу ту допотопну друкарню з афішами кінських верхогонів на стінах, з літерною касою, заляпаною лоєм, бо вечорами свічки ми встромляли просто в гнізда літер, з неймовірно брудним старим рушником і всіма іншими прикметами і деталями такого роду закладів у містечку над Міссісіпі. Бачу перехожого майстра-сезонника, що тільки-но діждавшись літа, вибирався у мандри з неодмінним клунком, в якому була одна єдина сорочка і оберемок афіш. Якби не трапилась йому робота в друкарні, він виступав би з лекціями про чесноту тверезості. Спосіб його життя був невибагливий, потреби скромні. Йому вистачало мати шматок хліба, дах над головою і трохи грошей, щоб напитися, і він був вдоволений. Проте, як я вже зауважив, тепер я тут, можливо, чужий, і мій гімн далекій минувшині, мабуть, зовсім недоречний. Що ж, у такому разі я згортаюся і змовкаю.